Вітаю вас, шановні наші глядачі! Хочу вам розказати, що для вакцинування кроликів ми тепер використовуємо вакцину Лапімун Геммікс 3. Комплексна вакцина для профілактики геморагічної хвороби і так само міксоматозу. Таку вакцину використовуємо переважно на початку літа, коли дуже багато комарів і є великий ризик захворювання кроликів на міксоматоз. Вакцину купуємо лише в ветаптеці, через інтернет-магазини не замовляємо, тому що дуже важливо, щоб вакцина не нагрілася. Беремо з собою невеличкий термос, кілька кусочків льоду з морозилки і тоді купуємо вакцину. Привозимо її і одразу перекладаємо в холодильник. Важливо, щоб флакони з вакциною були герметично запаковані. Перед вакцинацією виймаємо вакцину з холодильника, розкриваємо флакони, шприцом акуратно набираємо розчин з однієї пляшки і вприскуємо його у флакон до сухого вірусу. Добре збовтуємо, щоб все гарно розчинилося. Тримаємо флакон кілька хвилин в долоні, щоб добре прогріти вакцину до температури тіла. Для вакцинування набираємо один кубик і для дорослих кроликів, і для малих кроленят. Найпершу вакцинацію малим кроленятам робимо у 45 днів. Відтягуємо шкірку трошечки вище лопатки і акуратно під шкіру проколюємо голочкою і випускаємо вакцину.